Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Перевірити артеріальний тиск, вміст цукру у крові та загалом стан здоров'я цього тижня могли переселенці, які проживають у гуртожитках одного із вищих навчальних закладів Рівного. Продовж дня на території студмістечка працювали медики-волонтери з Європи. Більше про це дивіться у сюжеті.
Переселенка Яна ще з 7 квітня мешкає у гуртожитку одного із вищих навчальних закладів Рівного. Жінка евакуювалася із Донецька до міста Курахів, а вже в квітні разом з доньками, племінницею і стареньким татом приїхала до Рівного.
Сложная дорога была, тем более со мной отец инвалид. И пришлось очень, ну, двое суток мы добирались, через колл-центр узнали о гуртожитке. Приехали мы среди ночи, привезли нас, мы позвонили, нас встретили, привезли, накормили, <laughs> напоили, дали скупаться и заселили.
Яна чекає своєї черги до пересувного кабінету медиків, де двоє фахівців з міжнародної організації «Ремарсос» проводять обстеження людей. Хтось прийшов, аби просто перевірити артеріальний тиск, а дехто, до прикладу Яна, хоче отримати більш розширені рекомендації щодо здоров'я свого тата та однієї із доньок.
Я не за себя даже, а вот больше отцу, у него проблемы со слухом. Вот хотелось бы узнать, может, какую-то консультацию дадут. У старшей дочери у меня проблема со спиной. Вот тоже хотелось бы узнать.
Консультували людей та перевіряли стан їх здоров'я лікар з Італії і медична сестра зі Швейцарії. Кажуть, вже мають досвід роботи в країнах, де тривали бойові дії. Також неодноразово волонтерили в країнах, які опинялися в складних умовах. Тож сьогодні своїм завданням вважають допомагати тим, хто цього потребує.
We come here because there is a need for some.
Ми приїхали сюди, тому що тут потребують нашої присутності. Ми про це почули. Мені зателефонували з організації «Ремер СОС», попросили приїхати і допомогти, оскільки в Україні зараз складна ситуація. Багато людей опинилися в непростих умовах і мають багато проблем. Тому ми тут.
In this period in Ukraine. So that's why we came.
Пройти обстеження у фахівців з Європи могли всі бажаючі громадяни, які евакуювалися з інших міст України. На сьогодні в гуртожитках одного із навчальних закладів Рівного проживає більше 400 переселенців. Здебільшого це мешканці Донеччини, Луганщини, Харківщини і Херсонської області.
Медзаклад є такі люди, що не можуть поїхати, бо є навіть і колясочники, Люди з інвалідністю проживає 11 чоловік, сімей з дітками проживає 40 чоловік, 60 плюс проживає 97 чоловік.
Зазначимо, безкоштовно перевірити стан свого здоров'я впродовж наступних 2 днів матимуть змогу і мешканці Квасилова. З 31 серпня з 10 до 17 години медики прийматимуть у будинку культури. 1 вересня біля дитячого майданчика «Веселка». Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вперше з початку повномасштабної війни на Рівненщині розпочали будівельний проект. Йдеться про реконструкцію одного із корпусів психоневрологічного інтернату. Звідки кошти та чому виникла така потреба під час війни, дивіться далі. На Рівненщині триває ремонт одного із корпусів психоневрологічного інтернату. У липні цього року розпочали реконструкцію приміщення, яке не використовувалося більше 10 років. Потреба у ремонті виникла через те, що на початку літа до інтернату переїхало 177 підопічних із Донеччини, а окрім них у інтернаті перебувало ще близько 200 осіб з інвалідністю.
На сьогоднішній день у нас знаходиться 177 наших підопічних. На сьогодні ми вже змогли забезпечити їм ліжкомісця, проживання, мінімальні санітарно-побутові умови, повне харчування чотирьохразове в день. Нам потрібно, звичайно, щоб поліпшені умови. Тут будуть облаштовані місця для проживання, тут будуть облаштовані місця для догляду перебування медичного персоналу, для їхнього догляду, а також будуть облаштовані місця для харчування.
Реконструйований корпус розрахований на 150 місць, має бути повністю автономним. Наразі тривають роботи з утеплення фасаду, встановлюють вікна, завершується робота над влаштуванням покрівлі і водопостачання.
До 14 жовтня закінчуємо повністю ремонтні роботи. Це облаштування кімнат, душові, санвузли, утеплення самого корпусу. Крім ремонтних робіт, додатково ще будуть зроблені роботи по облаштуванню теплового насосу тут. Фактично повністю корпус буде незалежний від постачання газу, а тепло буде постачатись за рахунок наявності теплового насосу. Це перший соціальний об'єкт, де буде встановлено тепловий насос.
Наразі це перший будівельний проект, який реалізовується в області під час воєнного стану. Фінансується реконструкція з центрального бюджету.
19,2 мільйона гривень виділено Міністерством соцполітики. Це перший проєкт на території області в військовий час, де є синергія центральної влади і благодійних організацій. Тобто фактично ми бачимо новий вид співпраці, коли кошти виділяються безпосередньо на благодійну організацію і йдуть роботи, в тому числі волонтерами, працівниками.
Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення область прийняла 650 осіб зі спеціалізованих закладів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У районі центрального автовокзалу у Рівному стартувало будівництво нової дороги. Прямий виїзд з'явиться від вулиці Буковинської до Київської неподалік ТРЦ «Арена». Фінансує облаштування транспортної розв'язки приватний інвестор. Як мешканці прилеглих будинків сприймають такі зміни, дивіться у сюжеті.
На вулиці Київській у Рівному кипить робота. Будівельники приступили до облаштування дороги, яка у перспективі з'єднає вулицю Буковинську з Київською. Роботи виконує фірма-підрядник «Будальянс Груп» за кошти приватного інвестора. Трохи більше ніж за місяць будівельники планують здати об'єкт в експлуатацію.
У нас терміни до 10 жовтня. Ми виконуємо реконструкцію вулиці Буковинської. Тобто це буде від вулиці Орлова до вулиці Київської буде виїзд, але виїзд буде тільки з поворотом направо.
Проект облаштування нового виїзду на вулицю Київську місто мало давно, говорить начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима. Цьогоріч капітальні видатки у зв'язку з воєнним станом не фінансуються, тож дорогу взявся робити інвестор.
Дане питання піднімалося ще з 96-го року, оскільки дана ділянка дороги фактично не має прямого виїзду і не поєднана Буковинська з вулицею Київською. Чому приступили власне зараз? Ну, мабуть, так склалися зорі. Звернулися до міського голови і до виконкому звернулися інвестори, які були готові виконати даний об'єм роботи і по виконанню передати його місту.
Опитані нами мешканці по-різному оцінюють необхідність додаткового виїзду на Київську. Водії позитивно сприймають таке рішення, натомість жителі сусідніх будинків не хочуть, щоб в них під вікнами була стоянка для автомобілів та постійний шум транспорту.
Дорога, ми не можемо нічого зробити, бо дорога має бути дорога тут, якщо вони хочуть. Тільки що нам, щоб тут стоянки не робили під будинком. Ото єдине.
Колись тут жив, то вважаю це рішення правильним, щоб не обіжати, лишні круги робити. Зручно для міста, може, не всім жильцям це сподобається, але це зручно і потрібно для міста, я вважаю.
То будують, то ламають, мільйони йдуть. На що мільйони йдуть? Дерева стали зразу старі, страшні, побрізали. Ті дерева пережили б ще сотні літ. То треба було зробити таке. Хай Бог помилує.
Мені не подобається, що в нас тут абсолютно немає тротуарів для пішоходів, бо в мене машини немає, я ходжу пішки. Там біля арени взагалі немає тротуара, то есть, ну, не продумано.
Зі слів підрядника, наразі на об'єкті щодня задіяно більше 10 працівників. Згідно проекту, тут окрім дороги планують зробити благоустрій, облаштувати пішохідні доріжки та зелену зону. Вартість усієї роботи оцінюють приблизно у 7 мільйонів гривень. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Волонтерський рух на Рівненщині не зменшує обертів. Лише один волонтерський центр, який працює з початку повномасштабної війни у Рівному, сформував та передав у інші регіони майже 200 тисяч пакетів із допомогою. Це як продуктові набори, так і аптечки з ліками першої необхідності. Формувати їх допомагають волонтери та благодійники із-за кордону, а також місцеві представники бізнесу і трудові колективи. Детальніше про роботу центру дивіться у наступному сюжеті. Майже 7 місяців роботи, 5 тисяч волонтерів, близько 200 тисяч пакетів гуманітарної допомоги. Все це результати діяльності волонтерського центру у Рівному Ukraine for Heroes, який розпочав роботу з третього дня війни, аби забезпечити мешканців з найбільш постраждалих регіонів продуктовими, медичними пакетами та речами першої необхідності.
Волонтерство має бути на постійній основі, але воно має бути необтяжливим для людей. Якщо впаде тил, передова не вистоїть. Це потрібно чітко розуміти кожному. Тому, як на мене, українці в цьому плані неймовірні. І я хочу подякувати всім рівнянам, які долучаються. Я просто горджусь тим, що на сьогодні у нас така є змога працювати разом і наближати перемогу.
До волонтерства впродовж всього часу долучалися як звичайні рівняни, переселенці, так і люди, які працюють на своїх фронтах – медичному, освітньому та інших.
І зараз долучаються. Це центральна міська лікарня, саме на Карнаухова, де ми знаходимося. Це міська лікарня номер 2. Це дитяча міська лікарня, ПМСД «Центральний», ПМСД «Ювілейний», ПМСД «Північний». Це центр реабілітації «Крок». Дуже сильно допомагає нам водоканал. Нам допомагають дитячий садок 28, дитячий садок 16.
Але попри втому після роботи усі ці люди знаходили час та сили для того, аби допомогти волонтерам, адже вони теж воїни. Кожен з нас своєю працею наближає спільну перемогу.
Якщо ти не годуєш свою армію, будеш годувати чужу. І ми це всі усвідомили. І кожного дня ми направляємо сюди своїх працівників. Як правило, ті, які працюють другу зміну, вранці вільні, вони приходять сюди, щоб допомогти нашим воїнам, щоб допомогти нашим українцям краще жити в умовах війни.
Я дуже вдячний своєму колективу, що вони проявили цю громадянську позицію і вирішили долучитися до такої ініціативи, щоб не тільки фінансово, матеріально, а й своєю працею допомагати у здійсненні волонтерського руху і допомозі громадянам і захисникам України в цей складний час.
Ми всі дуже бажаємо, щоб в нашій державі було все чудово, і стараємося посильну свою допомогу вносити. І що ми можемо зробити це? Це якісно виконувати свої функціональні обов'язки на роботі, ну і По можливості у вільний від роботи час ще допомагати нашим захисникам чи тим людям, які постраждали більше.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери центру Ukraine for Heroes сформували та передали 90 тисяч продуктових пакетів, 78 тисяч аптечок, 8,5 тисяч гігієнічних наборів та товарів першої необхідності. Центр співпрацює з багатьма волонтерськими організаціями за кордоном і має звітувати їм про те, як і куди використовується передана гумдопомога.
У нас і зроблено прозора фінансова звітність. Нам довіряють міжнародні організації. Прикладом є відома американська організація CORE, засновником якого є відомий американський актор Шон Пен, яка вже нам неодноразово надавала фінансову допомогу. І також ми співпрацюємо з багатьма організаціями країн Європи: Німеччина, Іспанія, Італія, Франція, Англія і багато інших країн.
Долучаються до допомоги не тільки іноземні партнери, а й місцевий соціально відповідальний бізнес.
Ми маємо Kronospan Foundation, нашу організацію, в рамках програми Support Ukraine підтримує дуже багато проєктів. Зокрема, це і облаштування центрів для внутрішньо переміщених осіб, проведення курсів домедичної допомоги, ми оплачуємо їх, оснащення соціальних і медичних центрів, закупівля медикаментів і продуктів харчування. В рамках допомоги України for Heroes компанія Kronospan займається, наприклад, на даний момент вже перерахувала більше, ніж півмільйона гривень, і ми це теж будемо для себе ставити на постійну основу.
Хоч обсяги гуманітарної допомоги із-за кордону у порівнянні з періодом початку воєнного стану зменшилися, але волонтерський центр не припиняє свою роботу та продовжує формувати гуманітарні індивідуальні набори для цивільного населення постраждалих регіонів країни. У Рівному цього тижня презентували довгоочікувану мільйонами українців поштову марку із зображенням відомого на весь світ песика Патрона. Цей поштовий блок став шостим, який випустили у період повномасштабної війни. Детальніше про марку дивіться у наступному сюжеті.
Купуєш марку, долучаєшся до благодійності. 1 вересня Укрпошта презентувала нову, шосту з початку повномасштабної війни марку із зображенням вже легендарного песика Патрона, який служить у лавах ДСНС Чернігівщини та допомагає рятувальникам розміновувати територію України. Це перший поштовий випуск, частина коштів з продажу якого буде перераховуватись на придбання спецавтомобіля для саперів.
В кожному аркуші є 8 марок, і, значить, з кожного аркуша буде 64 гривні будуть направлені на благодійність. Ці гроші будуть направлені на закупівлі спеціальної машини для механізованого розмінування території «Армтрак 400». Вона допомагає розміновувати Понад 2400 квадратних метрів територій за одну годину без втручання оператора. Оператор може знаходитись на відстані понад 800 метрів, до 800, верніше, метрів або броньованій капсулі.
Номінал кожної – 23 гривні, що відповідає звичайному відправленню по Україні, та плюс 8 гривень, які перераховуватимуть на благодійність. Поштовий випуск ще незвичний тим, що має 8 марок, але усі вони з різним сюжетом та показують певну історію зі служби патрона у лавах рятувальників.
Вона в себе включає 8 різних сюжетів, де зображений пес-патрон, там, де пес-патрон допомагає фермерам збирати врожай, де пес-патрон разом із рятувальником іде виконувати свої обов'язки. Пес-патрон рятує дітей, є сюжет, віщий сон пса-патрона, де він мріє про нагороду. Також є марка вже з зображенням, де пес-патрон отримав цю нагороду свою заслужену. І є просто марка пес-патрон.
На офіційне спецпогашення нової марки у Рівному запросили рівненську подругу патрона, собачку такої ж породи Джек Рассел Тер'єр Полі. Її власник розповідає, Полі трохи більше 2 років і її майже щодня перехожі плутають із патроном. Філателією хлопець не цікавиться, проте його батько полюбляє колекціонувати марки.
1, 2, 3.
Її взагалі купив батько. Рішили, сказав, що хороша собака. Ми вирішили попробувати. Ну, вона більш вредіна. Деколи буває, що буває настрій, то пускає людей, але деколи вона чувствує, що хороший чи добрий.
Цей поштовий блок присвячений усім героям-рятувальникам. Рівненські ДСНСники називають песика патрона своїм талісманом та готуються до чергової ротації у регіони, які потребують розмінування.
На його рахунку сотні вже, мабуть, виявлених вибухонебезпечних предметів. І це знаково, що сьогодні цей захід проходить на нашій території, тому що наші колеги в чергову ротацію виїжджають в Київську область. Наші піротехніки працюють з першого дня визволення Київської області над зачисткою території. З Богом, хлопці, і чекаємо всіх з поверненням. Разом до перемоги!
Песик Патрон став відомий з початку повномасштабної війни. Його власник – рятувальник Чернігівщини, який часто брав чотирилапого друга із собою на виконання завдань. Так, Патрон із виставкової собаки став рятувальником-сапером.
Патрон змінив навіть в чомусь парадигму, тому що цей улюбленець сьогодні рятує життя українців. Він сьогодні став цілим символом того, що улюбленець тварина може бути надійним помічником, і саме завдяки патрону було врятовано десятки, можливо, навіть і сотні Людських життів. І сьогодні завдяки образу патрона буде зібрана сума коштів на автомобіль, який допоможе нашим справжнім героям, нашим працівникам ДСНС.
Загальний тираж нової марки – 1 мільйон примірників. Рівненщина отримала 18 тисяч екземплярів. Придбати їх можна в усіх відділеннях Укрпошти з певними обмеженнями. Не більше 5 аркушів, художніх конвертів і листівок в одні руки та 2 конверти першого дня. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині вже неодноразово перевіряли ситуацію на кордоні та готовність закладів освіти до навчання. 31 серпня контрольне інспектування провів заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. В яких районах побував та як оцінює безпекову ситуацію в регіоні, дивіться у наступному матеріалі.
Перевірити стан справ на кордоні з Білоруссю, готовність закладів освіти до нового навчального року та загалом ситуацію на півночі Рівненщини. 31 серпня регіон відвідав заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Як доповів командир бригади територіальної оборони Рівненщини, ситуація на лінії державного кордону контрольована. Щодня особовий склад, де 98% військових – це мешканці краю, нарощує потужності по обороноздатності.
На ділянці державного кордону у смузі відповідальності бригади створення угруповання військ не відмічено. Підрозділи займають відповідно до покладених на них завдань, нарощують систему інженерного обладнання позицій і рубежів. Все виконується відповідно до планових завдань.
Головне, що всі готові.
Так.
Несемо службу всі відповідні підрозділи, ЗСУ, ТРО, Нацгвардія. Всі виконують свої обов'язки і можу запевнити, що Рівненщина в безпеці.
В рамках візиту Кирило Тимошенко відвідав Володимирецький ліцей «Колегіум», аби подивитися, як у прикордонних районах відбуватиметься навчальний процес та наскільки безпечно перебувати у школі дітям.
Коли керівництво будь-якого навчального закладу хоче зробити щось добре, то воно робить. І це видно відразу, як ми з вами зараз і побачили. Дійсно багато ідей, яких навіть у нас не було, із світлоотражаючими фарбами, якими нанесені вказівники, якщо не буде світла, куди йти дітям. Багато поділено локацій для різних класів. Це також дуже гарна річ, тому що діти розуміють, куди їм саме йти, в яке приміщення, де буде знаходитися їх клас.
Представник Офісу президента відвідав також і дитячий садочок у місті Сарни. Зокрема, йому, так би мовити, пощастило на власному прикладі перевірити комфорт укриття у дошкільному навчальному закладі, оскільки в момент візиту на Рівненщині лунав сигнал повітряної тривоги. Саме тут в очному форматі навчатиметься найбільша кількість дітей, адже 98% батьків за таку форму.
І туалетні кімнати, і облаштовані кімнати, і місця для сну дітей, тобто повністю всім забезпечені діти. І це один з таких прикладів, гарних прикладів об'єктів укриття. Я сподіваюся, Що усі навіть ті об'єкти, які ще не дуже готові, до середини вересня подотягують комфорт у цих укриттях, але ж безпека – це найперше для дітей.
Зазначимо, активна фаза підготовки закладів освіти до старту навчального року на Рівненщині, як і загалом в Україні, розпочалася лише в липні.
90, мабуть, відсотків укриттів в Україні не були готові. За останні 2 місяці з допомогою обласних військових адміністрацій і місцевих громад, за координацією Офісу президента ми облаштували саме в комфортні умови в об'єктах укриття. Далі, після того, як їх облаштовують, ДСНС і перевіряє повністю, видає акт того, що тут безпечно знаходитись. Тільки після цього дійсно укриття починає працювати, і цей навчальний заклад теж починає працювати тільки після експертизи ДСНС.
У Рівному відкрили арт-галерею місцевого мураліста в укритті. Частину сховища Рівненської обласної клінічної лікарні перетворили на арт-простір, де медперсонал та пацієнти можуть не тільки сховатися під час сигналу повітряної тривоги, а й побачити роботи Костянтина Качановського, художника-мураліста, автора численних картин на стінах. Детальніше про укриття, арт-простір, кисневу станцію та ПЛР-лабораторію у обласній лікарні дивіться у наступному сюжеті.
Арт-галерею художника-мураліста Костянтина Качановського відкрили в укритті Рівненської обласної клінічної лікарні. Костянтин – автор численних муралів у Рівному, у сховищі зібрали їх усі разом і у меншому форматі. Створити такий арт-простір в укритті, яке вміщає одночасно 300 осіб, вирішили не випадково.
Ми хотіли трошки розбавити це з такою арт-галереєю і познайомитися з Костянтином Качановським, який погодився це зробити. Ось, і я думаю, що людям, які тут перебувають, спостерігати на приємне, класне мистецтво це і отримувати позитивні емоції, це тільки великий, великий плюс. І кажуть, що мистецтво все переможе.
Робота над облаштуванням галереї в укритті тривали близько місяця. Окрім того, що картини можна побачити, за задумом автора поруч з кожною роботою знаходяться ще й навушники.
До кожної роботи записали аудіогід звуковий, щоб можна було ознайомитися з історією створення муралу і прослухати мелодію, яка асоціювалася в мене з цією роботою, або яку я слухав на момент створення.
Та окрім галереї в укритті, яке збудоване ще у 1988 році, але до цього часу не використовувалось, довелось провести капітальний ремонт. Зокрема, облаштовано операційну з усім необхідним обладнанням, санвузли.
Відновлено внутрішнє оздоблення, підлога, стяжки зроблені, санвузли, відновлене водопостачання, заведені пожежні гідранти, зроблена каналізація.
Інклюзивні санвузли, які відповідають, зроблена операційна практично. Ми готуємося до того, щоб відкрити практично повністю тут, ну, розмістити тут лавочки, ліжка для необхідного перебування тут хворих, ну, в разі необхідності.
Роботи в укритті проводили за кошти обласного бюджету. Наразі ще не все виконано, необхідно облаштувати систему вентиляції та закупити меблі.
Роботи по самому укритті тривають, тому що є ще певний масштаб будівельних робіт, але вже сьогодні воно обмежено придатне. Загальний кошторис 11 мільйонів, але поки що будівельних робіт зроблено на порядка 4 мільйонів гривень. І фактично зроблено основні такі фундаментальні роботи, проведено світло, очищено територію, укріплено сам фундамент території. Далі будуть самовентиляційні роботи і інші.
Також нещодавно в обласній лікарні встановили киснегенеруючу станцію та ПЛР-лабораторію, яка дозволяє не тільки виявляти вірус COVID-19, а й інші, а також бактерії.
Киснева станція, яка дозволяє на сьогоднішній день виробляти 86 кубів кисню на годину. Або ж це там 1500 літрів на хвилину кисню. Це повністю забезпечує нас навіть при самих великих навантаженнях, які в нас були по COVID-19. Все, що має ДНК або РНК, там може визначатися в залежності від того, що ми хочемо. Ось на сьогоднішній день може виконуватись 96 проб, то 96 аналізів ми можемо робити.
Таким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Залишайтеся на наших ресурсах, бережіть себе. До зустрічі.